Перепавербанк або недозарядна станція. З'ясовуємо чесну ємність, особливості і призначення. І так, Brevia ePower на 48 тисяч мАч, яка має вбудований сучасний літій залізофосфатний акумулятор і 60 Вт потужності із Type-C роз'єму. І у той самий час додатково ще має два звичайних USB роз'єми і розетку на 12 вольт потужністю 150 Вт. У комплекті має зручний чохол, зарядний пристрій на 20 вольт 40 Вт, дві ноги і інструкцію на українській мові. Вставили ножки ось так, і тепер він може чудово стояти і не займати багато місця на столі. У павербанку присутній ліхтарик. Ось кнопка, тиснемо довго, маємо холодне біле світло. Тиснемо двічі, маємо SOS. Ось це чорне soft touch пластик, фіолетове гума. І кому цікаво, ось вам технічні характеристики. Щоб зрозуміти його чесну ємність, його, звісно, треба розрядити. Через звичайні USB гнізда це буде дуже довго. Через 12-вольтовий роз'єм розряджав минулу модельку на 96К. Люди сказали, що то є невірно. Тому беру Type-C-шечку, спеціальну штуку, яка заставляє павербанк видавати не 5 вольт з Type-C, а 15. Виставив потужність 30 Вт, це по ГОСТу, погнали. Процес розряджання завершено. Нагадую, 153 Вт години нам заявляли, 15% мало піти на перетворення та нагрів, і мав би я отримати 130 Вт годин. А по факту отримав більше 137,9, майже 138, тобто павербанк чесний. Штатний зарядний пристрій заряджає цей павербанк потужністю 40 Вт. Це значить, що час повної зарядки буде становити приблизно 4,5 години. При заряджанні стороннім зарядним пристроєм на 65 Вт через Type-C роз'єм заряджання павербанка все одно відбувається потужністю 38 Вт. Тобто нема сенсу викидати гроші, купувати собі такі блоки живлення, тому що вони все одно не зарядять павербанк швидше, ніж штатний блок живлення. Наявність 12-вольтової розетки – це однозначно суперова опція для цього павербанка, причому 150 Вт. 150 Вт виставив, робимо вкил. Погнали. 150 Вт, бачите, видає і не кашляє. Можна напряму під'єднати будь-яке автомобільне обладнання, яке має ось такий штекер. Більше 150 Вт воно все одно споживати не буде. А можна взяти інвертор з 12 на 220 і користуватися як звичайною розеткою. Під'єднав, і тепер у тебе 220 вольт. Хочеш — вмикай газовий котел, хочеш — телевізор, ну а хочеш — бери ось паяльник, вмикаєш. Тепер можна працювати без світла, не питання. При тому вихід 12 вольт працює завжди, незалежно від того, стоїть зараз на заряджанні Powerbank чи не стоїть. Працює безперервно. Виймаємо штекер, бачите, жодних збоїв нема. Вставляємо, Він просто завжди дає 12 вольт. Тобто, друзі, ви зрозуміли, це ідеальне джерело безперебійного живлення для вашого роутера, яке зможе його живити без світла півтори доби точно. Але в інструкції не радять так робити і пишуть, попри те, що роз'єм 12 вольт здатен здійснювати наскрізну зарядку, уникайте одночасного заряджання та розряджання зарядної станції, оскільки це може скоротити термін служби акумулятора. Але щось мені здається, що так просто і суттєво скоротити термін роботи залізофосфатного акумулятора у вас не вийде. Пишіть в коментарях свої думки. І так, звичайний USB роз'єм типу А по факту не має жодного протоколу швидкого заряджання. Другий зверху USB роз'єм типу А вже має протоколи швидкого заряджання, можете бачити на екрані. Samsung AFC 9 вольтовий, Quick Charge 3 і другий присутні. Ну і ясне діло, Type-C роз'єм круче всіх, протоколи швидкого заряджання бачите на екрані. Через Type-C роз'єм максимум обіцяють 60 Вт, ось вам Power Delivery тригер, зробив так, щоб було 20 вольт, 60 Вт виставив, погнали. 60 Вт, потримав недовго, трошки зменшуємо. 57. 57 Вт тримає, але 60 не тримає, тому що, бачите, батарейка майже повністю розряджена. Узяв ваш улюблений шнурочок для роутера з 5 на 12 вольт, під'єднав в електронне навантаження 3 Вт, бачите, навантажено 0,2 ампера, стільки споживають більшість побутових роутерів. Повербанк стоїть на зарядці, виймаємо зарядку, бац, нічого не відбувається. Ваш роутер як працював, так і працює. Тобто Powerbank на 100% підтримує наскрізне заряджання. Тепер шнурочок вставив в другу USB-ху, дивимось, що відбувається. Повербанк на зарядці, виймаємо, вставляємо. Тобто нічого не відбувається, роутер як працював, так працювати і буде. Повербанк, обидва його роз'єми типу А підтримують наскрізне заряджання, тому Powerbank може використовуватися як джерело безперебійного живлення для ваших відеокамер або для вашого роутера. Тепер черга Type-C-шного роз'єму. Ось вам, будь ласка, видає 3 Вт, Powerbank на зарядці, виймаємо, вставляємо, виймаємо, вставляємо. Роутер не перезавантажується, тобто всі три роз'єми підтримують наскрізне заряджання. Як висновок, друзі, це третій павербанк від компанії Brevia, який був у мене на огляді, і третій павербанк на 100% чесний. Тому я затарив собі абсолютно всі павербанки від компанії Brevia. Бачите, скоро буде великий огляд. Я впевнений, що в сім'ї не без урода, і я все ж таки знайду серед їх лінійки хоч один нечесний павербанк. Посилання на цей, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.